Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Україні розроблять спеціальний варіант контракту, який дозволить залучати до війська людей у віці від 18 до 24 років. Бойові бригади, досвідчені разом з Міністерством оборони, працюють над варіантом контракту для молодих людей віком від 18 до 24 років. Це для тих, хто хоче приєднатися, це не мобілізація, сказав президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Reuters. Зеленський пояснив, що це буде спеціальний контракт терміном на один рік, в якому буде багато пільг. Там багато преференцій, є грошове забезпечення, воно дуже високе, і можливість безкоштовної освіти і кредиту для домівки, тобто для молодої людини там такий пакет, сказав він. Деталі оприлюднимо найближчим часом, найближчими днями, запевнив президент. Нагадаємо, радник Дональда Трампа з питань нацбезпеки конгресмен Майк Волц заявив, що Україна має знизити мобілізаційний вік, щоб залучити сотні тисяч нових військових і стабілізувати лінію фронту. Крім того, радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван неодноразово заявляв, що Україні слід посилити мобілізацію.